Те, що буде обов'язкова війна, стало зрозуміло ще в грудні місяці, коли росіяни проголосували, ну, путінська влада проголосувала за визнання незалежності ДНР і ЛНР. Це стало зрозуміло, що Росія помітила ті території, на які, ну, крім, звісно, Криму, за які будуть просто боротися не на життя, не на смерть. 26-го, мабуть, да, 26 лютого я звернувся у ТЦК та СП, наш Черкаський, ну, ще не відійшовши від шоку, тому що перше 24, 25 це ще був такий шоковий стан, а я буквально прикипів на добу до телевізора, дивився ті новини, свідком яких ми були всі. Тоді були найбільші черги до банкоматів, до АЗС і до військових комісаріатів. Тоді всі були об'єднані бажанням якнайшвидше навалять росіянам, повернутися додому, до нормального життя. От. Але питання кожен сам собі задає, тихо або вголос, скільки це триватиме, хто мене замінить, чи мені ще місяць служити, чи мені ще рік. Частина суспільства буде думати, я не народжений для війни, або війна десь там, я роблю для нашої перемоги те, що вважаю за потрібно. Ну і ми матимемо той самий затяжний конфлікт, який мали з 2014 року. Воно не закінчиться. І найгірше те, що воно рано чи пізно стосуватиметься кожного. Складно було і морально, і психологічно, і почав вести щоденник. Тут просто записував свої враження. Я бачив навколо історії пацанів, записував. Для початку спочатку робив це суто для себе, щоб відволіктися від зовнішніх подразників. І так поступово назбиралося чималенько різних історій. Але це якраз той план, яким варто займатися вже після війни. На сьогодні мені, ну, здоров'я не дозволяє бути в строю, але я хочу ще бути корисним для нашої країни, для нашої перемоги спільної.